Привіт.
І тобі привіт. Причепурись як слід і приїжджай до Витмору. До нас прийде Тайлер, і ми підемо гуляти.
У тебе все добре?
Так, цілком. День видався доволі непоганим. Я прогуляла заняття, була весь день з Ріком. Ми розмовляли про Бонні. Я поплакала, а потім вирішила, що все почне налагоджуватися. А зараз тягни свій зад сюди, будемо веселитися.
Тоді давай я проберусь до твоєї кімнати і проведемо ніч, як в старі добрі часи.
Залюбки. Люблю тебе.
Я тебе теж.
Ну і ну. Якось у нас не склалось. Гей. Агов. Зараз повернусь.
Твої друзі вже пішли? Ого, що трапилось?
Знаєш, мій друг швидко п'яніє.
Що ж, зате Керолайн начебто хороша.
Угу. Піду викину це. Відпусти її.
Окей. Там через тебе плаче дівчина. Ось що ти для неї значиш. А от я намагаюся зрозуміти чому. Як на мене, ти цього не вартий. Знаєш, Деймон говорив, що він обіцяв тобі вічність страждань, і я подумав, що міг зробити його брат, щоб викликати таку ненависть. Але тепер я зрозумів. Ти йому не брат. Брати не здаються. І коли мені раптом здасться, що ти здався, кожного разу, коли ти спробуєш почати нове життя, я змушу тебе заплатити. Я завдам тобі страждань, на які ти заслуговуєш. Як бачиш, ми всі обожнюємо шиї.